Мультиплеєру в STALKER два бути. Так, можливо, ви й про це вже забули, а я ні. Я пам'ятаю всі розмови, всі обіцянки щодо цієї теми. Я знаю більше, аніж ви можете подумати. І найголовніше, розробники хоч зараз акцентуються на іншому, але мультиплеєр ніхто не брався відміняти. Та й тема, як завжди, актуальна, адже ком'юніті мене постійно питає щодо мультиплеєру та можливого кооперативу. Тому очевидно, що є сенс з вами поговорити з цього приводу. Ну а ви знаходитесь на ігровому каналі магазину ка те ес Game Zone. Будь ласка, зупинись та підпишись. Для тебе це один клік, не більше, а для нас це надважливо. Наша ціль – тисяча підписників. Дуже дякуємо. А також завітайте до магазину ка те ес ю ей. В нас будь-яка техніка на ваш запит за дуже приємними цінами. Ми маємо в наявності від RTX тридцять чи сорок п'ятдесят і аж до п'ятдесят дев'яносто, Playstation п'ять, iPhone шістнадцять та будь-що, чого забажає ваша душа. І все з офіційною гарантією та чудовими цінами. Плюс промокод METAREALIST дозволить отримати додаткову знижечку. Дякую. Ну а тепер погнали. Отож, почнемо з архівних матеріалів. Маю на увазі про інфу, що нам давали розробники ще за роки до релізу STALKER два. Це нам дозволить зрозуміти справжні амбіції GSC щодо мультиплеєру, але перш за все відразу поставлю крапку щодо кооперативу. Так, офіційно кооперативу в грі чекати не варто. Максимум це якісь модифікації від ком'юніті. Коли розпочався офіційний анонс гри з її передзамовленням в Steam і так далі, та з відкриттям сайту по STALKER два, нас, так би мовити, офіційно чорним по білому GSC повідомили, що мультиплеєру бути, що це окрема безкоштовна гра. Але після релізу, щоправда, незрозуміло, безкоштовною вона планується для власників ультимативного та делюкс видання, чи все ж для всіх, але до цього питання ми ще обов'язково повернемося. А зараз йдемо у дві тисячі двадцять перший рік, коли вийшов черговий номер журналу PC Gamer. Там Євген Григорович трішки поговорив про майбутній реліз, та, що нам важливо, він підтвердив низку класичних, увага, саме класичних мультиплеєрних режимів для STALKER два, а саме пі ві пі Deathmatch та Team Deathmatch, тобто це класика по типу Counter-Strike, власне, як це було і в мультиплеєрі оригінальної трилогії. В тому ж інтерв'ю Євген підтвердив щодо кооперативу, як я вже казав, його не буде. Якщо вам цікаво, чому GSC ще на перших кроках розробки гри відмовились від кооперативу, там все дуже просто. Вони сказали, що кооператив просто-напросто зіпсує атмосферу самотності та страху дослідження, з чим я погоджуюсь на сотку. Та come on, який кооператив в Сталкері? Цей всесвіт не про це. Але, пацани, стоп, чекайте, є й гарні новини. Розробники того ж року сказали, що вони не виключають кооперативного режиму саме в мультиплеєрній версії гри. І зараз уважніше, вони не сказали, що типу так, ми це зробимо, але все ж сказали, що не виключають такої ідеї, але саме в мультиплеєрі, ось як проходження певних місій разом. Але це, звісно, буде відрізнятися від оригінальної гри. Бляха, це звучить як план. Сподіваюсь, G S C не забули про цю ідею, та і це б добряче оживило гру, без сумніву. І останній факт по кооперативу. Того ж дві тисячі двадцять першого року хтось там із ком'юніті надіслав лист до розробників із запитанням типу, чому ви не хочете кооператив STALKER два? Адже це доволі перспективна сфера, особливо для такого всесвіту, як Stalker, додаючи аргумент, що люди полюбляють збиратися разом в мультиплеєрі, і це приносить дуже хороші прибутки компанії. На що була відповідь? Увага! А ми й не казали, що ми не хочемо реалізовувати кооперативний мультиплеєр. Ось такі справи. Тобто в результаті ми маємо, що в сінглі кооперативу точно не бути, але от мультиплеєрний режим загалом поживемо, побачимо, але надія справді є. Та посудіть самі, основа у вигляді STALKER два вже готова, система угруповань, наявність аномалій та артефактів також є. Залишилося приклеїти декілька нових механік, трішки підпаяти озвучки туди-сюди і плацдарм для нової епохи, для заробляння коштів на новій франшизі вже готовий, тому це питання часу. А ми йдемо далі. Концепція як така мультиплеєрного STALKER два ще бере витоки з відміненого STALKER два. Ще в середині дві тисячі одинадцятого року розробники хотіли робити основний акцент саме на мультиплеєр, хоча, звісно, сингл також планувався. Тому ми розуміємо, що ця ідея фікс вже давно існує, та ми й бачимо, до чого все йде. Навіть шостий Battlefield робить сингл просто для галочки, адже всі йдуть у багатокористувацький режим, і G S C, звісно, про це добре знають. А тепер телепортуємося в дві тисячі двадцять четвертий, де ще до релізу гри під час виставки PAX West ком'юніті запитало розробників щодо ситуації з мультиплеєром, на що ті відповіли, цитую, «Кооперативу в STALKER два не буде, але буде класичний мультиплеєр після основного релізу». Щоправда, щодо термінів ніхто нічого нас не зорієнтував. А тепер телепортуємося на початок дві тисячі двадцять п'ятого, орієнтовно вісім місяців тому, коли Сергій Григорович дав інтерв'ю, де між рядків прослизнуло чимало цікавої інфи, і, звісно ж, по нашій темі також. Він там говорив про екранізацію сиквелу, про, ви не повірите, Сталкер у ві ар, прототип якого, можливо, вже десь там в стінах G S C готовий і так далі. Сергій вкотре підняв тему кооперативу і сказав, що Сталкер – це про атмосферу, це про дослідження зони в самотності, тому кооперативу не бути. Але він говорив, як я вже сказав, про ві ар та казав, ніби десь колись розробники приносили йому пограти в прототип Сталкера у ві ар, на що він сказав, що хотів би у ві ар грати Сталкер у вигляді саме мультиплеєру, щоб це було щось по типу КС-ки, але в зоні. Та й в цілому він хоче якісний мультиплеєр для STALKER два. Та й я вкотре кажу, що в стінах це питання точно актуальне, але лише питання часу, коли нам анонсують цей багатокористувацький режим. Я ставлю орієнтовно на дві тисячі двадцять шостий. Ну й останній факт на сьогодні, але дуже головний, адже він залізобетонно доводить існування мультиплеєру. Ось, дивіться, це офіційний сайт гри, ось різні видання передзамовлень, де є чіткий опис всього, що входить в те чи інше видання. А зараз супер уважно, в делюкс виданні вказано, що два особливі костюми та три унікальні зброї переносяться у багатокористувацький режим. А тепер йдемо до ультимативки. Тут вже три особливі костюми та аж сім видів унікальної зброї, які також переносяться у багатокористувацький режим. Ба більше, тут навіть є умовне позначення для декількох гравців, тому офіційно мультиплеєру наразі точно бути. Але от коли? Такою інформацією, окрім розробників гри, наразі не володіє, на жаль, ніхто. Але відчуваю, що в кінці цього або вже точно наступного року ми по цій темі дізнаємося більше. Ну що ж, у висновку хочу сказати, що мультиплеєру точно бути, але це питання часу. Дорогі мої, дякую, що залишаєтеся зі мною. На сьогодні по цій темі все, але ми з вами вже зовсім скоро зустрінемося знову. Всім вам надсилаю промені добра та міцного здоров'я. До зустрічі!